Доброго ранку, дошкільнята! А нагадайте мені, будь ласка, у якій країні ми живемо? Так, в Україні. І сьогодні я хотіла з вами навчитися розповідати віршик про Україну за допомогою рухів. Для розповідання віршика нам знадобиться будь-який олівець. Підготуйте, будь ласка, олівець і будемо розпочинати. Я буду проговорювати слова, а ви повторюйте за мною рухи, а потім і слова. Ну що, спробуємо? Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Молодці, малята! Якщо ви бажаєте вивчити віршик, подивіться відео ще раз, повторюйте рухи та слова. Я вам дякую за сьогоднішню зустріч. До побачення! До наступної зустрічі!